Всім привіт! У сьогоднішній програмі я поясню вам, чому саме параграфи вісімнадцять а і вісімнадцять б Закону про перебування в Німеччині, які в народі часто називають дозволами на проживання для працевлаштованих, я вважаю дуже хорошою альтернативою для переходу з тимчасового захисту за параграфом двадцять чотири. І головне, чому ця можливість відкрита для більшості біженців з України. Ми також детально розглянемо плюси та мінуси параграфів вісімнадцять а, вісімнадцять б та дев'ятнадцять ц Aufenthaltsgesetz, поговоримо, кому саме вони доступні, які вимоги потрібно виконати і, звісно ж, я підсумую усе на конкретних прикладах. Чому, на мою думку, саме параграф вісімнадцять є найкращим вибором на даному етапі для українців. Хоч на зараз багато хто з вас, і я чомусь впевнений у цьому, більше надії покладають саме на параграф дев'ятнадцять ц. З дві тисячі двадцять третього року в Німеччині набули чинності істотні зміни в імміграційному законодавстві для кваліфікованих працівників, які регулюються Fachkräfteeinwanderungsgesetz. Нововведення послабили жорсткий зв'язок між наявним дипломом та конкретною посадою для фахівців, які прибули до Німеччини з-поза меж Є С. Раніше робочу візу можна було отримати тільки в повній відповідності спеціальності в дипломі та робочому контракті. Ці зміни не означають повної відмови від вимоги визнання кваліфікації. Просто тепер спеціалісти з визнаним іноземним дипломом мають змогу працювати не лише чітко за фахом, а й у суміжних сферах, які не належать до регламентованих професій. Інакше кажучи, інженер, наприклад, може працювати в галузі, близькій до його спеціальності, без додаткового підтвердження кваліфікації. Тож давайте визначимося, хто саме вважається кваліфікованим спеціалістом у Німеччині. Відповідно до параграфу вісімнадцять абзац три закону про перебування, кваліфікованим працівником визнається особа, яка має професійну освіту, еквівалентну німецькій кваліфікованій професійній освіті, або має вищу освіту, яка визнається у Німеччині або вважається еквівалентною німецькому диплому. Іншими словами, ваш іноземний диплом має бути офіційно визнаний у Німеччині як рівноцінний із німецьким. Зазвичай таке визнання здійснюється через Центральне відомство з питань освіти. Ви його знаєте за абревіатурою ЦАП. До речі, самостійно перевірити, чи визнається ваша вища освіта в Німеччині, ви можете на офіційному порталі, назву якого ви зараз бачите на екрані. А якщо йдеться про диплом середньої спеціальної професійної освіти, корисним буде ось цей ресурс. А тепер про головне, хто ж реально може претендувати на отримання посвідки на проживання для працевлаштування.
Параграфи вісімнадцять а та вісімнадцять б створені саме для того, щоб дати вам цю можливість. І не тільки для роботи. Вони відкривають шлях і до воз'єднання сім'ї, а в перспективі і до отримання постійного дозволу на проживання, так званого Niederlassungserlaubnis. Поселення з метою працевлаштування відповідно до цих параграфів вимагає, щоб ви мали конкретну пропозицію про кваліфіковану роботу. Ваша кваліфікація має бути визнана в Німеччині або порівняна з німецьким університетським ступенем. І тут існують, правда, деякі обмеження для людей, яким за сорок п'ять. Якщо вам більше сорока п'яти років і ви вперше подаєтеся на візу з метою працевлаштування, тоді ви повинні досягти річної валової заробітної плати. У дві тисячі двадцять п'ятому році це щонайменше п'ятдесят три тисячі сто тридцять євро на рік, або надати підтвердження відповідного пенсіонного забезпечення. Це доволі висока місячна заробітна плата, тому що робити, коли вам сорок п'ять плюс і ваша зарплата не досягає цього рівню? Вихід також є. Ви можете скористатися зниженою вимогою по зарплаті через параграф вісімнадцять г Blaukarte Е У і вибрати професію із списку дефіцитних. Лінк на ці професії я залишу в описі під цим відео. Також це правило не застосовується, якщо ви працюєте за так званим колективним договором, де розмір вашої заробітної плати закріплений договором. А ось для українців, які не досягли сорока п'яти років, параграфи вісімнадцять а та вісімнадцять б відкривають дійсно чудові можливості, так як для цієї категорії не встановлено фіксованого мінімального рівня заробітної плати. Тому ще трохи інформації саме про ці параграфи. Посвідка на проживання за параграфом вісімнадцять а та вісімнадцять б видається на строк до чотирьох років. Якщо ж ваша трудова угода або дозвіл Федерального агентства зайнятості обмежені коротшим терміном, тоді вид на проживання видається строком договору плюс три місяці, але не довше, ніж на чотири роки. Ну а тепер, друзі, до параграфу дев'ятнадцять це закону про перебування. Цей параграф – це шанс для тих, у кого немає визнаного диплома. Він відкриває двері тим спеціалістам, які, можливо, не мають формального визнання диплома в Німеччині, але володіють цінним практичним досвідом. Згідно з положеннями дев'ятнадцять це, ви можете отримати дозвіл на проживання для професійної діяльності, якщо маєте щонайменше два роки професійного досвіду за останні п'ять років, або відповідаєте спеціальним вимогам постанови про працевлаштування іноземців. Важливо, якщо ви вже мешкаєте в Німеччині і не маєте роботи, потрібно довести наявність відповідного досвіду за межами Німеччини. В нашому прикладі це Україна. Ще одна вимога – це досягнення мінімального рівня доходу, що становить не менше сорока п'яти відсотків від щорічного ліміту відрахувань до пенсійного страхування.
У дві тисячі двадцять п'ятому році цей поріг становить сорок три тисячі чотириста сімдесят євро брутто на рік. Проте, якщо працевлаштування відбувається в рамках колективного договору, вимога щодо мінімального доходу може не застосовуватися, оскільки зарплати в таких випадках регулюються тарифною сіткою. Для отримання В Н П за параграфом дев'ятнадцять С не вимагається обов'язкова наявність визнаного німецькою стороною диплому. Особливо актуальний цей параграф для ай ті-фахівців. Для них формальна освіта не є обов'язковою, достатньо просто підтвердженого практичного досвіду. Тому, як на мене, друзі, параграф дев'ятнадцять С більш цікавий тільки на перший погляд, тому він досить активно обговорюється в соціальних мережах, адже для нього не потрібна ні необхідна кваліфікація, ані досвід роботи. Іноземець може отримати дозвіл на проживання в обґрунтованих окремих випадках, якщо в його працевлаштуванні є суспільний інтерес, зокрема регіональний, економічний чи політичний на ринку праці. І тут дуже цікаво, що мається на увазі в обґрунтованих окремих випадках і хто має це обґрунтувати. Відповідь проста – ваш роботодавець. Якщо він зацікавлений у вашому працевлаштуванні і ви йому сподобались, то йому потрібно буде обґрунтувати це в Ausländerbehörde, чому саме вам необхідно надати В Н Ж. І тут ви підпадаєте під залежність і умови одного конкретного роботодавця, адже якщо він звільнить вас, то і В Н Ж ваш анулюється. Тому я радив би звертатися до цього параграфу лише у винятковому випадку, якщо ви не можете претендувати на будь-який інший, наприклад, вісімнадцять А чи вісімнадцять Б. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, за даними Федерального статистичного управління Німеччини, близько сорока п'яти відсотків українських біженців у віці від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років мають вищу освіту, а приблизно двадцять вісім відсотків мають професійну або середню спеціальну підготовку. Тому, друзі, близько сімдесяти відсотків біженців з України, якщо знайдуть кваліфіковану роботу, а кваліфікована робота в Німеччині – це робота, на яку потрібно вчитися не менше двох років, тобто робота, яку можна отримати після Ausbildung, мають можливість переходити на параграфи вісімнадцять А та вісімнадцять Б. Наприклад, якщо людина має оцінений ЦАП диплом юриста та працює у Німеччині перукарем, це також кваліфікована робота, якщо хто не знав, то вона може отримати робочу візу. Або ви маєте диплом інженера, будівельника тощо, а працюєте, допустимо, у Німеччині електриком, теслером чи плиточником, то ви теж можете сміло переходити на робочу візу, особливо якщо ваш вік не досягнув сорока п'яти років, то шанс у вас залишається величезний. Тому мій щирий заклик – дійте, знайдіть кваліфіковану роботу і переходьте на надійну робочу візу, бо це не просто зміна параграфа, це відкриття нового шансу, шансу на стабільне майбутнє для вас і ваших родин у Німеччині. Проведіть оцінку свого диплому найкраще через ЦАП. Якщо ще хтось з вас не розібрався, що таке ЦАП та кому він підходить, то ось коротенька справка з цього приводу. Абревіатура ЦАП розшифровується як Zentralstelle für Ausländisches Bildungswesen.
Тобто це центральна установа з питань іноземної освіти при культурній конференції земель Німеччини. Саме ЦАП займається оцінкою та порівнянням іноземних дипломів із німецькими, видачею офіційних довідок про еквівалентність освіти, а також рекомендаціями для роботодавців і державних органів у Німеччині щодо визнання ваших кваліфікацій. Вам потрібно подавати заявку в ЦАП, якщо ви маєте іноземний диплом про вищу освіту, бакалавр, магістр, спеціаліст і так далі, і хочете працювати в Німеччині за кваліфікованою професією, тобто за тією, яка вимагає навчання не менше двох років. А ваша професія не є регламентованою в Німеччині, тобто не вимагає окремого спеціального визнання через професійні палати, як то у лікарів, вчителів і ще багато яких професій. Тобто ЦАП потрібен обов'язково, якщо ви хочете підтвердити диплом для роботи або для візи за параграфами вісімнадцять а та вісімнадцять б. А ось кому точно не потрібно подавати заявку до ЦАП, це якщо ви працюєте на простих некваліфікованих роботах – прибиральник, касир, розподільник товарів і так далі, та не плануєте працювати за кваліфікованими професіями, або вже маєте офіційне німецьке визнання диплому в іншому форматі, наприклад, завершене навчання в Німеччині. А у мене на цьому все. Якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір на автівку для морської піхоти України. ку ар-код на екрані, а більше інформації на цю тему ви знайдете в описі під цим випуском. Дякую вам заздалегідь. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати якісну аналітичну інформацію. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!